Всім привіт з півночі України, Суми. Закінчилась перша хвиля цвітіння троянд у моєму саду. Дуже тяжко і важко трояндам цього сезону. Спочатку спека, потім морози, потім знову спека, ніяких дощів. І продовжується надалі спека. Але вони розумнички, тримаються. Початок другої хвилі, Ангела. Вся на бутонах. І розкриваються перші квіточки. Ось у мене тут поруч із дінки сам виріс помідор. Чері, мабуть. Нехай росте. Друга хвиля Ян Артюс Бертран. В коментарях одна моя підписниця писала, що Ян Артюс Бертран у другу хвилю не так щедро квітує. Ось дивіться, як повністю вкрита квітами. Дуже велика спека, але троянда витримує. Ось ці китиці вже квітнуть, ну, мабуть, 2 тижні вже. А ці ось розкриваються тільки. Квіточки трішечки дрібніші, аніж у першу хвилю. Ну, але мені здається, це тому що дуже велика спека. Дощів зовсім немає. Хоча, звісно, я їх поливаю, мої троянди, намагаюсь заливати їх. Ось яка гарна квітка. Але мені подобається, коли вона ось в такій стадії.
Дуже довго тримає квітку. Ну і ось так вона, ось бачите, очищається. Кущ ось такий гарний, широкий кущик. Ну, ось дивіться, я обрізала її на одному рівні, так вона і квітує. І ось починає теж, вже, мабуть, третя хвиля Едгар Дега. Обожнюю теж цю троянду. Завжди чисте в неї листя. Дуже багато завжди квітів на цій троянді. І подобається форма куща. Ось така гарна кругла друга хвиля імпресіоніст. Троянда зовсім молода, другий рік лише. Ну, ось уже закінчила своє цвітіння деякі квіти. Ці ще ось стоять на бутонах, розкриті квіточки, дрібніші, аніж у першу хвилю. Ну і недовго тримає квітку троянда. Але подивимось, це, мабуть, тому що ще зовсім вона в мене молода, не окріпла. Але вже гарний кущ ось. Дивіться, який гарний. Форма подобається куща. Але ще зарано щось говорити про неї. По відгукам дуже гарна троянда. Ароматна і квітка така цікава, ну, це дрібна. Першу хвилю були величезні квіти. Ну, а це першорічка моя Easy Dusted. Теж вже друга хвиля. Мені здається, вона квітна завжди. Те ще повністю не розкрила свій потенціал. Але вже ось така гарна. Дивіться, кущ уже непоганий.
Wildberry, друга хвиля. І подивіться, які височезні вигнала пагони. 1,60 м. Троянда дуже гарна. Як вона мені подобається. Ароматна. Дуже відчутний гарний аромат у неї. Міцні такі пагони. Сама тримає себе, я її ніяк не підв'язую, не ставлю в опору. Типова чайна гібридна троянда. Але ж яка гарна. Здорове листя в неї. І навіть витримує спеку. Такі міцні в неї пелюстки, тому, мабуть, вона й витримує і спеку, і дощ. І що цікаво, тільки обрізала і відразу випускає нові й нові пагони. Пурпур сплеш квітне якось в цьому році недружньо. Чіткої другої хвилі не бачу, але постійно стоїть у квітах. Якісь квіти та є. І знову бутони і бутони. Мені це подобається. Друга хвиля текіли. І вже квітне досить давно. 2 тижні, мабуть, точно. І є ось такі китиці, які тільки починають розкриватися. Дуже багато ще бутонів. Ось такий має вигляд в другу хвилю текіла.
А ось бордюрка Мей вже закінчує другу хвилю свого цвітіння. І ось така гарнюня троянда, вся вкрита квітами, різнокольорова, чисте здорове листя і ще й дуже багато бутонів. Рекомендую всім однозначно цю троянду, завжди буде цвісти в вашому саду. Малікорн, друга хвиля. Дивіться, спочатку мені вона не подобалась, а потім бачу, що троянда невередлива, завжди квітне. І ось тут у мене ще Вінкі Герл перемішалася разом з малікорном, і ось таке гарне поєднання. Міскантус розрісся. Ось такий величезний кущ. І забив мені, у мене тут дві троянди, Пурпур Лодж. Он одна квіточка. Буду розсаджувати в інше місце. Але сам кущ міскантуса шикарно виглядає. Ось так. За мангалом така краса. Друга хвиля Ред Леонардо да Вінчі. Якщо дивитися здалеку в загальному плані, то досить непогано. Але дрібні квіти теж від спеки і ось так запікаються. Але все одно чудово. Це вперше в мене, щоб вона таки мала дрібненькі квіточки. Дуже постраждала в цьому році ця троянда. Перші хвилі зовсім не бачила, тому що повністю змерзли всі бутони. Стільки багато бутонів випустили, все змерзло.
Покажу вам зараз відео, де які вони були квіточки. Хочу показати вам, як постраждала Ред Леонардо да Вінчі. Ось так. Отакі квіти буду зрізати сьогодні. Швидше випусти нові. Увесь кущ помістився ось таку низеньку вазочку. Дійсно, наче шкіряна. Отакої шкоди наробив мороз. Тісінг Джорджія. Ну, ця троянда завжди квітне. Троянді 2 роки, але вже величезний кущ. Я навіть не знаю, як далі буде. Закриє, мабуть, всю мою клумбу, всі мої троянди. Треба або якось формувати по-іншому, або отсюда звідсіля прибирати її. Подивимось. Моя нова клумба. А ось це моя незнайомка, не знаю, вже вище за мене. Мабуть, метр 80. Отакий пагін. Троянді теж другий рік. Але троянда гарна. І ароматна, і витривала, і квіти дуже довго тримає. Це вже, бачите, пелюстки міцно тримаються на троянді. І ось, бачите, вже нові випускає пагони.
Теж величезна. Теж треба щось із нею робити. Ну, гортензії. Квітнуть мої гортензії. Переплутала назви. Ось такі величезні китиці. Не знаю, переплутала. Або поларбір з рожевим таким, не знаю, може бути поларбір. Хто зна. Ну, це Limelight. Сонечко трішечки засвічує камеру. Ну і це сформувала на штамбі. Формувала, формувала і вилізли два ось такі пагони. Мені шкода їх відрізати. Можливо, восени вийде якось його відкопати. Ваніла Фрай. Величезні, гарні. Не знаю, можливо, це поларбір. А ось ця Ваніла Фрай більше схожа. Ну що ж, не буду втомлювати вас довгим відео. Буду завершувати і з вами прощатися. Дякую за увагу, за підтримку мого каналу, за підписки, за лайки, за коментарі. І слава Україні, і героям слава! До побачення!